Історія Житомирського професійного технологічного ліцею розпочалась у 1977 році. Тоді це було професійно-технічне училище номер 13. Відтоді змінились не лише назва і перелік спеціальностей для навчання, а й значно зміцніла навчально-матеріальна база. Проте весь цей час заклад успішно готує висококваліфіковані робітничі кадри, які користуються попитом на ринку праці.
Протягом цих років колектив навчального закладу докладав всі зусилля для якісної підготовки робітничої зміни. За цей період було підготовлено більше 12 тисяч робітників.
Заклад пишається багатьма своїми випускниками, яких запросили на ювілейні урочистості. З-поміж гостей свята і Віктор Бондарчук. У ліцеї він отримав професію кухаря, а згодом став справжнім майстром кулінарного мистецтва.
З 2006 по 2008 я став двічі лауреатом міжнародних конкурсів. Потім 2008 бронзовим призером України. А у 2012 году я був на Кіпрі, зайняв бронзову медаль «Золотий шеф-кухар року». А в Україні серед 12 стран я вже зайняв перше місце, золото здобув і здобув кубок золотого шеф-кухаря.
І випускники, і колишні працівники закладу, і почесні гості свята взяли участь у церемонії презентації ілюстрованого альманаху, присвяченого 35-річчю ліцею. А затим у створеному 3 роки тому музеї Поліської слави було урочисто відкрито нову експозицію під назвою «Сторінками історії ліцею». Музейні експонати збирали всі гуртом.
У нас залишились, звісно, що документи ще від року заснування 1977 року. Звісно, у нас є дуже багато працівників, випускники, які принесли нам свої атестати, теж які є документи, свідчать про їхні. Є багато також саме працівники принесли фотографії своїх перших випусків, своїх там фото, де зображені з колективом. Ну і допомагали нам всі працівники.
Після низки конкурсів і святкових акцій відбулась концертна програма, на якій вперше презентували гімн закладу, який незабаром співатиме вся дружна ліцейна родина.